Все, Назар, позор, і бджолами ти більше не займаєшся, так?
Все, закидаю бджільництво. Я не знаю, в мене сьогодні такий, знаєте, день. Як би це мало бути в неділя, максимально вихідний день, трошки відпочити, трошки прийти, привести, як то кажуть, справи в порядок, але ні, мені весело, тому що в нас багатьох людей, я не знаю, як це прямо сказати, але я просто не можу не зняти це відео. Народ, виявляється, що я персона, якою вже цікавиться, ну, взагалі всі, знаєте, як світові зірки там шоу-бізнесу. А що ж сказав Майкл Джексон? А що ж там написала Анджеліна Джолі, да? А що ж там вони там роблять? А скільки вони грошей потратили на каву? Так от, Алічка, дай мені ці дві філіжаночки, які ми випили, да? Значить, за ці дві філіжанки кави, тому що то стаканчик в стаканчику заплатили 115 гривень, якщо що. Значить, сьогодні о 9 ранку ми більш-менш прокинулись, тому що вчора ввечері ми з друзями сиділи і відпочивали. Сьогодні зранку прокинулися, написали план на день і поїхали його втілювати. Далі ми перекусили, пообідали, взяли, от це вже вечір, такі дві філіжаночки кави, та й в принципі ці дві філіжаночки кави. Значить, сьогодні ще до мене було кілька цікавих дзвінків. Значить, три дзвінка до мене було з такою жорсткою підтримкою. А один дзвінок був типу: ай, ти хлопчик поганий, ай-яй-яй, ти що ж таке робиш, ти про бджоли розказуєш. Ну, реально так і звучало. Ну, в принципі, мікрофон заряджений, можна говорити. В принципі, я то все приймаю, але одне мене просто порвало. Просто порвало. Значить, я не буду називати, я не буду робити отим хворим людям рекламу, тому що хворі люди, оце може зробити така тільки хвора людина, тільки хвора людина, тому що та людина питається пропіарити, значить, в мене в Фейсбуці, да, там десь 3 з лишнім тисячі підписників, а в нього в Фейсбуці <laughs> там 1000 підписників. Ну, треба чоловіку якось цей. І наскільки я знаю за того чоловіка, що мені там казали, що він якийсь там репортер-неудачник, ну, в професії не збувся, скажімо так. І лізе куди попало. Ну, мені таких хороших, таких якісних коментарів за нього дали багато. Ну, а що він дав коментар за мене? Це народ, дивіться, ви, може, там в тій групі не є, але і я в тій групі не є. Мене в ту групу принципово просто не підтверджують, тому що люди бачать в мені певний рівень загрози, напевно, що, чи що, щось таке. Чи як це назвати правильно, я не знаю прям. Зараз я... Отак. Коротше, значить, пост. Я читаю, мені приємно, що так високо оцінюють мою персону. Я вже скоро буду брати за інтерв'ю гроші. Значить, для того, щоб записати зі мною інтерв'ю на ваш канал, точно набере ваш канал популярності, якщо ви не боїтесь, звісно, якщо ви нормальна, здрава людина, ви не боїтесь, все, ви дійсно розумієтеся, ви мене запросите, але народ, ну, буде коштувати, ну, від 1000 доларів. <laughs> Тому що те, що тут пишуть, то від 1000 доларів і не менше. Значить так, Читаю. Назар Білько. Хоч я, ну, понимаєте, людина наскільки далека від. Ну, я не хочу просто цими, знаєте, такими цими дебільними термінами кидатися. Людина не знає грамоти. Правильно українською мовою пишеться моє ім'я Назарій. Назарій. Назар — це невірно. Значить, Назарій Білько має бути, а пише Назар Білько. Пасічник України, Beekeeper of Ukraine. Помилка є. Пасічник України, Beekeeper of Ukraine. Там причому три помилки, тому що людина не володіє мовою. Ну, що зробиш? Є помилки, причому вони такі банальні помилки, як правило друкування. Тобто людина, яка хотіла стати журналістом, правила друку не знає. Ну, понятно, що не став. Значить, пише: наївний, жовторотик чи свідомий шарлатан інфоциган. Думки розділилися. Це він питається зробити інфопривід. Допустим, я на нього повівся. <laughs> Тому що це якби про мене ж пишуть, ну тут дійсно видно, що про мене пишуть. Значить, цей чоловік, видно, він, ну, скажу так, тягнутися ще до мене і тягнутися тому чоловіку. Раз він про мене зробив такий пост, а не я про нього, значить, йому ще до мене тягнутися і тягнутися. Але я для тебе, чи для вас, ну як це правильно, ні. Я для тебе, шановний глядач, або для вас, шановні глядачі, хочу сказати, що я максимально проста відкрита людина. Значить, жовторотик. Я не знаю, що таке жовторотик. Я вам <laughs> чесно кажу, я не знаю, звідки це. Що ти?
Це курча.
Це, курча, це маленький.
Маленькі горобці народжуються, ну, вилуплюються з жовтенькими дзьобиками.
Ага, от звідки воно жовторотик пішло, я не знаю. Чи свідомий шарлатан? Ну, що такі шарлатани? Ну, шарлатани — це люди, які щось кажуть, і вони того не роблять. Я ж роблю. Ну, це різниця. Жовторотик, ну, значить, це значить, що в людини немає моральної цінності. Людина та, яка писала, вона питається морально принизити, і на тому все, в принципі. Просто в людини більше немає аргументів. Але мені за цю людину дуже багато вже розказали всяких цікавих речей. Інфоциган. Що таке інфоциган? Знаєте, оті люди, які до мене прийшли на курси, а вони ж є, вони ж є. Ні один не пожалів, що прийшов. Тому що так як я влаштував цей курс, нікому й в голову не прийде його влаштувати. Ну, ти все. То виходить, що там не тільки я інфоциган, от ще мій один товариш інфоциган, Роман Батькович. Добрий день. Ти хотів от косити, типу, знімаю це. Пожди, не. Коротше, отак, приходять тут всякі такі друзі. Ну, коротше. Значить, думки розділились. Дуже цікаво ж було почитати. Я дуже дякую тій людині, яка надала мені цю інформацію, тому що з цієї групи мені інформація вже прилітала п'ятий раз. Оце сьогодні було п'ятий раз. Оцей п'ятий раз я вже це. Значить, що пише? Ціле голосування влаштували. Ну, розумієте, я себе відчуваю якимось, ну, депутатом. За мене голосують.
Ладно, окей. Окей, як розділилися думки? Значить, дали посилання на мій канал, я дуже дякую за рекламу. Значить, не можу оцінити, не слідкую. 62 голоси. Те, що я бачу. Автор свідомий шарлатан, інфоциган, 35 голосів. Автор ще молодий, не дуже розуміє, що каже. 28 голосів. Гарний контент, особливо для початківців, 12 голосів. Скоріш за все, кількість підписників штучно, штучно надута. Да. 10 мільйонів переглядів при 25 тисячах підписників. Народ, це штучно надуто. Кількість коментарів на каналі зашкалює. Це не штучно надуто, панове. Чудовий бджоляр. Опа. Так, міжнародні справи дзвонять з Вайбера, ну то таке. Ну, я ж шарлатан. Так, і чудовий бджоляр, людина, яка змінює світ бджільництва. Адекватний голос 2. Два голоси. Да. І два голоса, що, скоріш за все, кількість підписників штучно надута. Ну, слухайте, народ, таку кількість підписників я міг зробити, знаєте, за скільки? Не за 3 роки, а за один день, якби я її штучно надував би. Але зробив за 3 роки. Тому в мене канал максимально органічно ріс. Абсолютно, це я більш здивований, коли в людей там по 50-60 тисяч підписників, а вони ні про що. По 100 тисяч. Я знаю канали, де по мільйону підписників, і люди просто показують, як вони живуть. От і все. Тому, ну, це, звісно, пост. Знаєте, як колись була шутка в українській політиці? Якщо про тебе шутить 95-й квартал, то значить, ну, ти вже на уровні. Ну, це були інші часи. На сьогоднішній день, якщо ти шутиш про 95-й квартал, значить, ти на уровні, да? Ну, от якось так. Всі політики хотіли попасти в якесь гумористичне шоу. Дякую. Дякую. Приймаю пошану. Це, напевно, що найбільша відзнака, яку я отримав в цьому житті. Чому? Тому що якщо людина на мені питається зробити хайп, значить, якусь вагу я вже маю. І таких людей я бачу більше. Та, народ, давайте вже по-нормальному. Ну, хочете, щоб я вас на каналі посвітився, запрошуйте. Ну, просто пишіть, ми з вами там поговоримо, якісь умови там і так далі. Просто запрошуйте. Все, хватить вже цього дитячого цирку. Ну, це цирк. Вибачте мене, якщо серйозно говорити, це цирк. Тому що я себе позиціоную як фахівець в галузі бджільництва. Так і є. Просто так і є, як би ви цього не хотіли. Тому що я маю результати. Маю ті результати, там якийсь чоловік писав в тих постах під цими. В тих постах писав, що типу, він продає чуть ли не оптом 500 гривень кілограм пилку. Народ, я по 1000 гривень продаю кілограм пилку. По 1000 гривень. Хочете ви це вірити? Не хочете. Це, як то кажуть, в моєму кармані так, видніється. Трошки я лучше знаю, що я і як продаю, ніж що ті там, не зовсім адекватні люди.
Значить, дивіться, якщо ви хочете похайпити зі мною чи на мені, запрошуйте на канал. Не робіть цих дитячих постів. Чому це дитячий пост? Тому що якщо ви хочете, щоб ми з вами співпрацювали, спілкувалися, панове, я вам маю що дати. Я вам маю стільки що дати, що оті всі там неадеквати, вони абсолютно не, вони не мають звідки взяти, через то вони хайплять. Але це найвища пошана. Там мені сьогодні казали, що я така людина, як я, приходить в бджільництво на один тиждень і потім з нього пропадає. Слухайте, я в бджільництві вже 10 років, а в медіапросторі 3. 3 роки. І буду ще багато довше і більше. Але саме головне, що є люди, які дійсно адекватні, сприймають інформацію, ми з ними ділимося цією інформацією, це саме головне. Але будь-яка інформація повинна бути оцінена. А оцінити її можна тільки на сьогоднішній день через фінансовий фільтр. Це найлегший фільтр, який є. Це найлегший, найпростіший. І от повірте, ті люди, які зі мною працюють, ну, можете не вірити, ну, вони отримали користь. Вони отримали користь. Хтось розуміє, що це довгострокові перспективи, хтось ні. Я завжди роблю на довгострокову перспективу. Сьогодні я знімаю це відео, на мені хайплять. Через 10 років ті люди будуть жаліти, що вони хайпили на мені. І я в цьому переконаний. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Якщо хочете співпраці, не бійтеся, я абсолютно доступний. Напишіть мені чи на наші сторінки нашого магазину, чи позвоніть. Знайдіть спосіб, мільйон способів на сьогоднішній день є. Достукайтеся, поспівпрацюємо, але це повинно бути, ну, адекватно. Це не повинно бути дитячі ігри. Хочете, запишемо інтерв'ю, класне інтерв'ю. І будемо з вами таким чином спілкуватися. Все, вам гарного дня. Ну, а цей чоловік мене так повеселив. Чоловіче, тобі ще до мене тягнутися, да не дотягнутися. Тому що те сонце, до якого ти прагнеш, воно вище, а ти його питаєшся знайти десь під кимось. Будь собою, будь собою, не будь кимось. І тоді будуть про тебе писати, а поки що пишуть про мене. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.